Сьогодні в умовах війни вирішив поміняти свою позицію і бути разом з вами. Я уважно послухав першу доповідь і не можу стриматися, тому що я був виконавчим директором благодійного фонду «Гетьманська столиця», який працював під дахом, серйозним дахом президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Я був радником його штатним. І проєкт, який називається «Покорщина», він, на превеликий жаль, в складі проєкту повернення до життя руїни Батуринської, він не був присутній. Були присутні Лемеші, Лемешиха і Лемеші. Там, де їй сон наснився, там мали будуватись і все таке інше. До речі, у Бориса Дєдова, Бориса Степановича Дєдова, є певна інформація, в тому числі і проєктна з цього приводу, як передбачалось. З огляду на те, як розвиваються події, я вважав би, що Покорщину треба було б зв'язати з Батурином, тому що це маршрут, який починається, скажімо, з Києва, і зупинка буде перша, і храм Різдва Богородиці в Козельці, і будинок Розумів, і Покорщина. Це було б якби цілий комплекс, який можна було б, над яким можна було б працювати. Хочу заперечити. Справа не в тому, скільки років потрібно для відновлення. Справа в тому, хто за це береться. Ми почали проєкт Батурина. Хто бачив Батурин тих часів, я, чесно кажучи, слабенько вірив, що все можна зробити в такий час. Але в 2005 році був створений благодійний фонд, я був його виконавчим директором, і коли почала до цієї справи долучатися центральна влада, то був зовсім інший результат. За 5 років ми зробили те, що не робили попередні покоління цілі. До речі, Мотронівка, так звана Івана Плюща, я досить добре знайомий з цією людиною, вічний йому спокій, великий державник, Велика постать, але над відродженням Мотронівки ми також працювали. Я не зробив там ще одну річ, я її дороблю обов'язково. Але Іван Степанович не був такий потужний, як він говорив, мацанат. Він був просто великий організатор. От біля нього крутились люди, які мали гроші. І він їх акумулював. До речі, там теж до цієї теми теж причетний Дєдов, там були великі дискусії, там було багато чого, але, на жаль, немає Плюща, і Мотронівка занепадає. Вона знову руйнується. І його будинок, про який говорили сьогодні, він уже бездіяльний. Він уже бездіяльний. І все те, що стосувалося інфраструктурної, я до тієї теми був причетний також. Три проєкти ми з Іваном Степановичем вели, в тому числі Батурин, в тому числі меморіал Героїв Крут і в тому числі Ганнина пустиня. То я хочу сказати, кроки, які робить пані народний депутат, це гарні кроки. Тільки нам треба швидше рухатись до проєкту. Доки не буде проєкту, все те, що ми робимо, буде просто, просто, просто втрата часу. Проєкт, він має свої складові, я буду про це говорити в своїй доповіді на сьогоднішній зустрічі. Але те, що зроблено, честь і хвала, те, що треба робити, це факт. І передбачати, що це зробить обласна державна адміністрація, це значить помножити цей проєкт на нуль. Тому що обласну державну адміністрацію військову, до речі, сьогодні центральні органи влади питають за інше. А спеціальних підрозділів, яким цим би займалися, немає. І перспектива їх створення нульова. Тому треба дещо по-іншому розставити пріоритети. Якщо я буду в цій справі потрібний, я готовий включитися. Тепер <clears throat> про інше. Євроінтеграція. Це надзвичайно вагома компонента, яку слід задіяти в умовах війни і спрямувати на повоєнну відбудову того потенціалу, який має Чернігівщина. Перше, хто в цій справі має бути заспівувачем?
Шановні керівники територіальних громад, звертаюсь до вас. Ніхто, крім вас, цієї роботи робити не буде. Це ваша справа. Провідну роль у повоєнній відбудові потенціалу України мають зіграти територіальні громади. Звучить дивно, тому що органи виконавчої влади, вони все під себе підгребли, в тому числі і місцеве самоврядування, і вважають, що воно повинно працювати під їх диктовку. Це хибна думка. Це хибна думка. З пані Тетяною, головою Чернігівської районної ради, ми знайомі давно. Вона писала диплом під моїм керівництвом, зараз успішно працює. Вона мені говорила, як в Німеччині ці справи побудовані. Так от, в Німеччині ці справи ведуть територіальні громади, не органи виконавчої влади. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно зробити в піраміді на вершині відповідні зміни. Тому що, на моє переконання, органи виконавчої влади, зокрема центральні, все роблять для того, щоб затопкати місцеве самоврядування, принизити його роль, зробити його прислужником органу виконавчої влади. А це робити ні в якому разі не треба. Тому що це втрата, причому втрата, повна втрата. На чому повинні бути зосереджені? Я висловив свою думку, хто повинен стояти на чолі. На чому повинні бути зосереджені ці зусилля євроінтеграційні? Ці зусилля повинні бути сконцентровані передусім на нинішньому етапі формуванні критичної маси інвестиційних проєктів і програм повоєнної відбудови потенціалу України. Що нам потрібно? Завтра закінчиться війна, дав би Бог швидше. Ми будемо говорити про відбудову, а що в нас є в арсеналі? От над цим треба подумати. Причому треба повернутися до питання смарт-спеціалізації відповідних територій і об'єктів, які ми маємо сьогодні відбудовувати в повоєнний період.
От ви знаєте, коли говоримо про смарт-спеціалізацію, всі якось думають, та це щось таке захмарне, воно мене не стосується і в нас нічого подібного немає. Недавно у нас була цікава зустріч, яка пов'язана була з седнівськими можливостями. Так от я хочу сказати, що сьогодні одним із проєктів має бути європейський проєкт формування пленерного центру в Седневі. Тому що одну із картин седнівських краєвидів, де Леонід Іванович Глібов написав «Стоїть гора висока», він в Лондоні на аукціоні. Ця картина була придбана і подарована тодішньому президентові. Він каже, подивись, цей краєвид тобі нічого не нагадує. Я кажу, це Седнів. Та ти що? А там же є центр відповідний. Є. А що там є? Кажу, руїна. Тобто таких руїн, як Покорщина, сьогодні на Чернігівщині безліч. І нам треба на цьому етапі, ще раз наголошую, нам треба передусім забезпечити проєктною документацією, проєктними програмами, проєктними задумами, якщо хочете знати, відновлення цього потенціалу на рівні територіальних громад. От я наголошую, в Седневі немає зараз сьогодні голови. Це, до речі, звичайне явище для місцевого самоврядування. Немає голови, ну і ладно. Будемо без голови рухатися. Так і рухаємось. Сьогодні ніхто не говорить про пленерний центр європейського масштабу, а він туди проситься, він туди стукає. Він би мав відбутися. Злочинець номер один для України – це Медведчук. Я це сказав при життю і при посаді його. Безумовно, це сприймалось некомфортно. Але не відбулося те, що треба було. Сьогодні ми маємо всі можливості такі куточки відновити. От я, повертаючись до теми Покорщини, я хотів сказати, що вона повинна розглядатися в контексті відродження потенціалу Розумовських, Батурина, Лемешів, Козельця, Покорщини, тоді це буде цілісна уява. Якщо так, то це буде кожний проєкт, який заслуговує на увагу, але цілісно він розглядатися не буде. До речі, сьогодні і по Батурину не все так гарно, як було колись.
Застряв проєкт, руйнується палац, руйнується палац. Тому що там не завершені роботи по вентиляції, по теплопостачанню, по водопостачанню, по інших об'єктах, які треба робити. На жаль, після Віктора Андрійовича ніхто до цієї теми не горниться. Хоча я мав необережність, я з Віктором Андрійовичем підтримую стосунки, хоча я мав необережність на одному із візитів сказати: Віктор Андрійович, на мою думку, Батурина вистачить ще не на одного президента України. Все, цього було досить, щоб на мене подивилися іншими очима. Сказали, це не зовсім коректний вислів. Ну, я виявився правим. І останній раз, коли ми зустрічались, то він говорив про відновлення флігелів. Я не говорю, вони не довершені. Я їх ношу на балансі. Я є балансоутримувач всього того, те, що стосується флігелів. Я з власних коштів плачу щомісячно на утримання об'єктів, на яких є проєктна документація, виконані роботи і все решта. Я вже туди витратив, перепрошую, рівно 1 мільйон гривень. Але цього це нікого не цікавить. Абсолютно. Ну, ти такий розумний, то й роби далі це. Поки що держава на це не реагує. Бог з ним зреагує. І так я сказав, проєкти. По якій схемі треба рухатись в частині проєктів? Треба рухатись по траєкторії реалізації новітніх форм територіальної організації господарства. Новітніх форм територіальної організації господарства. Про що йде мова? Мова йде передусім про кластери. Сьогодні вже про кластери говорили. Я не прихильник такої думки, щоб кластер об'єднував всю Україну чи три регіони. За висловом класика, кластер – це сукупність технологічно пов'язаних між собою виробництв, які розташовані на одній території. Майкл Портер. Що для цього треба? Кластеризації. У нас кластеризація проситься в агропромисловому комплексі.
Не просто проситься, стукає в двері, а їх не відчиняють. Ми обґрунтували один проєкт в Пісках бувшого Бахмацького, нині Ніжинського району, на базі господарства, яке має невеличкий земельний наділ, близько 3000 гектарів. Але технологічно пов'язане між собою виробництво: є зерно, є млин, який переробляє це зерно. І може продавати сьогодні не зерно, а борошно. Є підприємство, яке займається випічкою хліба, хлібобулочних і кондитерських виробів. Раз. Є молоко, є сироварня, є м'ясо, є м'ясокомбінат, є тваринництво, є виробництво комбікормів і все таке інше. Напрошується 5, 6, 7 учасників, які могли б бути в складі подібного роду кластеру. Чого бракує? Бракує інституціональної надбудови. Ми обрали таку раду. Ну, тепер немає нічого дивного, що вона займається сьогодні дровами чи ще чимось іншим. Вона не бачить, чим треба займатися. Або якщо й бачить, то їй не дають. Бо з якогось офісу кажуть, ви не тим займаєтесь, займайтеся цим. Доки ми в інституціональному середовищі не наведемо лад, ніякі новітні форми в нас не приживуться. У нас включено один населений пункт, Ягідне Чернігівського району, який відбудовується сьогодні по загальнодержавній програмі. Ви знаєте, який недолік головний? Відсутність взаємодії гілок влади. Той, хто повинен відповідати за відбудову житла, він ставить паркани. Кажуть, та не треба їх зараз, завтра треба буде розбирати, тому туди будуть заїздити механізми. Нічого нам сказали, ми будемо робити. Там займаються дорогою, а не займаються інфраструктурою. І багато чого іншого. Інституціональне середовище. Я на цьому роблю особливий наголос, тому що ніякі новітні форми не приживуться. На рівні територіальних громад треба перелік цих проєктів проінвентаризувати і сказати їх пріоритетність. Друге.
Микола Петрович, я перепрошую, але в нас регламент. Давайте, да.
Да, я 2 хвилини і завершую.
Дякую. Дякую.
Далі не буду розвивати цю думку. Індустріальні парки.
Сьогодні це прямий обов'язок територіальних громад. У мене з міським головою Чернігова Владиславом Анатолійовичем Атрошенком була велика плідна дискусія, і він мене запитує: ну як ви вважаєте, працює громада? Я кажу, громада працює гарно в частині відбудови. А скажіть, а скільки робочих місць ми створили? Тому що всі наші випускники їдуть в Київ, не приземляються тут. Подивіться, 100 гектарів землі комунальної гуляє сьогодні під збанкрутілим хімволокном. 30 гектарів гуляє під моєю рідною Чезарою. 50 гектарів гуляє під Чиксілом. Це скарб для Європи. А ми не шукаємо, кого туди прив'язати. Ми не бачимо індустріальний парк, який був би там сформований. Кажуть, на Чернігівщині є один індустріальний парк. Де? У Мені. Ну й толку. Його оголосили, географічно він є. Але він нічого не приносить. В основі цих проєктів, я хочу на цьому закінчити, вибачайте, будь ласка, повинна стояти одна проблема. Проблема створення нових робочих місць. Як це не дивно звучить в умовах сьогоднішніх повоєнних, але створення високопродуктивних робочих місць, наголошую. На території Хімволокно в мене була ідея, просто ідея, це не проєкт. Формування флористичного центру. Квіти потрібні завжди, від народження до останньої життєвої дороги. А ми всі квіти веземо. Всі, і свіжозрізані горщикові, я не говорю про розсаду. Якщо б не бабки біля магазинів, то у нас взагалі б нічого не було. І це Україна з її землями, з її потенціалом, з її вмінням працювати на землі. Тому апріорі в основу всіх проєктів регіонального розвитку має бути покладена програма створення нових високопродуктивних робочих місць. А що я розумію під високопродуктивним робочим місцем? Це привабливість роботи і достойна зарплата.
Дякую.
Спасибі.